Сьогодні в нас тема Вознесіння Господнє. Вознесіння Господнє – це одне з 12 головних церковних свят. Воно символізує подію, коли Ісус Христос перед очима своїх учнів-апостолів піднісся на небо. Ми в цьому році святкуємо Вознесіння Господнє 13 червня, тому що дата святкування Вознесіння Господнього прив'язана до Великодня. І його віряни святкують на 40-й день після Воскресіння Ісуса Христа. Тобто на цей рік припадає 13 червня. Що означає свято Вознесіння Господнє? Згідно з Біблією, після свого Воскресіння Ісус Христос ще 40 днів перебував на землі серед апостолів, розповідаючи їм про Царство Боже. Після цього Він <clears throat> зібрав своїх учнів біля Єрусалима на горі Елеон, <clears throat> благословив їх і вознісся на небо. Пізніше до апостолів явилося два янголи, які повідомили радісну звістку, що в майбутньому Христос ще повернеться. Він прийде на землю, щоб судити живих і мертвих. Сьогодні паломники з усіх куточків світу відправляються до Єрусалиму, щоб піднятися на гору Елеон. Там в монастирі можна побачити відбиток ноги Ісуса, який Він залишив, коли возносився на небо. Цього дня в храмах проводяться святкові богослужіння, під час яких віряни моляться за спасіння душі. Як правильно вітатися на це свято Вознесіння Господнє? Як відомо, в деякі великі свята віряни вітаються по-особливому. Так, на Різдво ми говоримо: «Христос народився» і відповідаємо: «Славімо Його!» На Великдень прийнято вітатися «Христос воскрес» і відповідати: «Воістину воскрес!» А ось на Вознесіння Господнє віряни повертаються до звичного привітання «Слава Ісусу Христу!», на яке потрібно відповісти: «Навіки слава!» Світле свято Вознесіння Господнє має багато звичаїв і традицій. Про те, що потрібно робити на Вознесіння, щоб свято принесло Боже благословення, Зараз я вам розкажу, так що ж потрібно робити на Вознесіння. Цього дня паломники з усього світу їдуть до монастиря на гору Елеон. Там розташований камінь з відбитком ноги Христа, з якого Бог вознісся на небо. Але ж не всі можуть поїхати в Єрусалим і піднятися на гору Елеон, щоб побачити відбиток ступні ноги Ісуса Христа. Можна піти до храму на літургію і помолитися. Цього дня Ісус висловлює всі прохання. Дозволено поминати покійних, ставити свічку за упокій душі. Вважається, що Господь цього дня востаннє ходить вулицями під виглядом жебрака, тому на Вознесіння обов'язково подають милостиню. <clears throat> До свята печуть спеціально обрядове печиво Вознесенські драбини, як символ Вознесіння Ісуса на небеса, перекладин. На печиві драбині має бути сім за кількістю небес. До свята українці так само, як і на Трійцю, прикрашають оселю зеленню та свіжими травами. За церковним статусом на Вознесіння немає посту, тому після служби збираються за святковим столом. Це що потрібно зробити? А що ж не можна робити на Вознесіння Господнє? Що забороняється цього дня? Лаятись, ну, ми знаємо, що на кожне свято і навіть в будні дні лаятись не можна. Лаятися, сперечатися, скандалити, лихословити. Виконувати роботу по дому, як то прибирати, прати, шити. Займатися важкою роботою, сіяти, копати. Плакати й засмучуватись, думати про погане. Викидати сміття та плювати на вулиці. Відмовляти у милостині. Я тільки що вам розказувала, що в цей день Ісус Христос ходить вулицями під виглядом жебрака. Тому на Вознесіння обов'язково подають милостиню. Влаштовувати вінчання. День потрібно провести у спокої та гарному настрої. І зараз ми з вами всі разом помолимося, <clears throat> щоб Господь наш Ісус Христос захистив воїнів, які боронять батьківщину.
Всемилостивий Господи, великий і благословений, ми звертаємось до Тебе цього дня з молитвою про мир та захист від біди. Вознесіння Твоє нагадує нам про Твою велику силу і владу. Ми молимо Тебе, Господи, даруй мир і перемогу нашій країні, утверди серця людей у любові, милосерді та справедливості. Допоможи нам подолати цей темний час і зберегти свої серця у чистоті. Просимо Тебе, Господи, збережи нас від біди, нещасть і страждань. Нехай Твоя милість і благодать покриють нас і нашу землю, і під Твоїм покровом ми будемо непохитними перед всілякими спокусами та небезпеками. Даруй нам мудрість і силу, щоб протистояти злу та поширювати Твою любов і мир. Нехай наші діяння будуть наповнені Твоїм світлом, щоб ми стали джерелом надії та втіхи для інших. Благослови наших воїнів, які щодня стоять на варті свободи та безпеки нашої країни. Нехай Твої ангели, Господи, охороняють їх, а Твоє благословення буде з ними. Ми просимо Тебе про припинення війни, про перемогу нашої країни та мир. Даруй нам благодать, Боже, прийми нашу молитву, Господи милосердний, і нехай будуть почуті наші прохання. Нехай Вознесіння Твоє наповнює наші серця вірою, надією та любов'ю. І нехай мир та захист будуть з нами у всі дні нашого життя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Якщо вам було цікаво і корисно, пишіть в коментарях і пишіть, що б ви ще хотіли почути, і я вам підготую цю тему. Бажаю всім вам мира, добра, здоров'я, і хай береже вас Господь Бог.